Наше життя складається із зустрічі з багатьма людьми. Люди різні, і не всі люди нам бувають по душі, не всі люди нам подобаються. Бувають такі ситуації, коли нас доля зводить з такою людиною, з якою у нас виникають ті чи інші конфлікти. Я це проходив навчання, цей тренінг в своєму житті дуже багато разів. Перше, що хочеться робити по молодості, це, знаєте, розвернутися і втікти. Ну, виявляється, гештальт не закритий. <laughs> Втікти не вийшло. Інша людина прийшла. І ще круче, <laughs> знаєте, і ще більш жорстко. Получається, що в нашому житті немає ніяких випадковостей. Це земля, це велика школа, а ми в ній учні. Не випадковим являється наша сім'я, наші діти, наші батьки. Не випадковим являються наші друзі, наше оточення. І ніяких випадковостей нема. Це все закономірно. І якщо ми отримаємо якусь певну ситуацію, ну на те, що я говорю, отримаємо певну людину, і нас доля з нею звела, значить ми цей урок маємо відпрацювати до кінця. Це називається проробити цей урок. Це закритий гештальт, так як говорять психологи. Чому це так важливо? Ну, є таке слово, яке називається досвід. Якщо ви цього не зробите, ви не отримаєте досвід на більш серйозні випробування на майбутньому. І що знаю я, як у мене було? Мені доля присилала таких людей. Спочатку мене це нервувало, це мене злило, вони сварилися зі мною, я сварився з ними. Потім я почав щось трішки, до мене почало доходити. Я з ними продовжував спілкуватися, вони сварилися зі мною, а я вже не сварився з ними. Потім вони сварились, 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 висварилися і перестали сваритися зі мною. Отак цікаво виходить, <laughs> знаєте. І потім навіть якісь... Це не значить, що це дружні стосунки, це значить просто знайомі. Але якщо я раніше від них тікав, відштовхував від себе, то я з роками зрозумів, що цього не варто робити. Тому що, знаєте, все, ну якби ще жорсткіше, жорсткіше життя тобі дає наступні уроки. Я зрозумів, що це дійсно треба, ну якби прожити. Кожну ситуацію, яка дискомфортна в нашому житті, треба сприймати як певне випробування і певний досвід, як певний екзамен. І його або здаємо і отримаємо позитивну оцінку, ну або залишаємося на наступний рік у тому самому класі і отримаємо ще більш жорсткі, жорсткі певні випробування. Ну, знову ж питання доволі таке, знаєте, не універсальне, а індивідуальне, тому що тут є певна межа, і те, що я сказав, це певне правило. Але пам'ятаєте, правило – це те, що треба дотримуватися, але з кожного правила є виняток. І ось тут дуже тонкий момент. Те, що я говорю, воно діє в 9 випадках з 10. А 10-й раз – це виняток з правила. Це тоді, коли треба правило порушити, і від такої людини треба різко відв'язатися і різко уйти. Поясню чому. Ваша енергетика має плюс 10. Енергетика в тих 9 випадках ваших вчителів, тих, які люди приходять до вас і з вами сваряться, роблять якісь певні конфлікти, наприклад, мінус 8, мінус 7, мінус 12, ну десь приблизно, знаєте, як в боксі одинакова вісова категорія. І ви це все переробляєте, тренуєтеся, і те, що ви тренуєте, ви розвиваєте. І ви накачуєте свій енергетичний духовний потенціал. І ваша енергетика на початку тренінгу була Плюс 10. А через 5 років на кінець тренінгу плюс 20. Чудово, отак. Але дивіться, що відбувається. Оцей 10-й випадок, виняток. У вас тепер енергетика плюс 20, ви вже все добре, ви все знаєте. А він прийшов, а у нього мінус 200. Це той випадок, як коротке замикання в електрофізиці. Це той випадок, коли ви протистояти не можете. Бо у вас 20 енергетичних одиниць плюсових, а в нього мінус 200. Це те, що називається, ну, скажімо, ну, люди, вибачте мене, демони або представники Антихриста, це те, з чим займається екзорцист, а це інша та темна сторона. І якщо ви зустріли представника той самої великої сконцентрованої темряви, то єдиний варіант для вашого спасіння духовного, фізичного, психологічного – це якомога швидше від нього відв'язатися, дистанціюватися, більш ніколи його в житті не бачити. Тому що це може бути небезпечно не просто для вашого здоров'я, це може бути навіть небезпечно для вашого життя. Це вже не досвід, це вже просто такий випадок, коли вам дано побачити, розвернутися і відійти. Тут уже себе випробувати не треба. Чому я говорю, що питання непросте, неоднозначне. Щиро бажаю, нехай Господь Бог всіх береже, дає ангела-охоронця і кожному дає випробування. Коли ми це випробування можемо отримати, переробити в позитивний досвід, загартуватися і стати ще сильнішими. Шановні друзі, буду вам вдячний, якщо ви підпишетесь на мій YouTube канал, залишите свої вподобайки, коментарі. Це важливо для продовження нашої спільної роботи. Наперед вдячний. Всього доброго.